В ефірі «Гість міста», у студії Олена Ляшенко. Добрий вечір. Кілька десятків десантників з області у лютому місяці відправилися як добровольці у зону АТО. А юні десантники Полтави незабаром вперше стрибнуть із парашутом. Про це будемо говорити із нашими вечірніми гостями В'ячеславом Курганом, директором молодіжної громадської організації «Клуб юних десантників «Гвардія» та Василем Слив'яком, заступником голови Союзу десантників Полтавщини. Вітаю вас у студії. І розкажіть, будь ласка, про ту конференцію, на яку ви нещодавно їздили.
Ну, у нас в суботу відбулася конференція Союзу десантників України спільно з Міжнародним союзом, учасниками Міжнародного союзу десантників. Тобто були присутні у нас гості з Білорусі, це голова Союзу десантників Білорусі, також із прибалтійських країн були присутні. Були запрошені також Росія, але гості з Росії не прибули. Ну, нам зрозуміло, по яким причинам. Тим більше, що гості з Білорусі, вони до цього, за 3 дні до конференції нашої в Києві, вони побували в Москві на Міжнародному союзу, на форумі. І нам розповіли, в Києві розповіли, що відбувається, як відбувається. Дуже багато тем розповіли про наших бійців, які в полоні там перебували, розповіли про геройські їхні вчинки. Дуже гордяться нашими і солдатами, і офіцерами, що вони вірні присяги України, так і говорять, що вони дуже говорять, наші офіцери, що я приймав присягу на вірність Україні, я служу Україні, а хочете, беріть мене, розстрілюйте. Тобто, то, що віддані нашій Україні.
Дуже віддані, да.
Так само на цій конференції було, ми прозвітувалися, кожна область прозвітувалася про те, що ми раніше, в минулому році, ми були на конференції, ми були і до президента ходили, і до Верховної Ради ходили, то на 80% наших вимог було все прийнято і все зроблено. І по мобілізації, ну, ми ще в минулому році, в серпні місяці, ми вимагали, щоб провести не просто мобілізацію, а щоб зробити резерв армії, щоб мобілізувати.
Які вимоги ви?
Так як у нас, ви ж знаєте, на той час фактично не було резерву армії. Ну, це все прийняли. Були вимоги на зняття Гелетея, як міністра оборони.
Ну, і деякі проблемні питання по тиловому забезпеченню. Теж тоді були зняті тих, кого ми писали, все це виконано. А зараз ми на конференції прийняли єдине рішення, також з Білорусією, з усіма прийняли рішення знову звернення до президента про хід даної операції по АТО. Ну, так її називають, ну, воно, ми бачимо, що це не АТО, це маленька війна. І також вклали пропозицію листа звернення до всіх сепаратистів, отих самопризнаних тих голів їхніх, тих президентів їхніх прийняли. І що ми складаємо зараз, надають нам міжнародні і Германія, і прибалтійські країни, Білорусія, інші країни надають своїх представників. Ми будемо формувати відповідний, так кажучи, батальйон, миротворчий батальйон, що будуть їхати туди до цих представників ДРН, ДНР, ЛНР, будуть їхати туди напряму наші ветерани, ветерани-десантники із різних країн будуть їхати напряму і вирішувати питання, тобто всередині, щоб зрозуміти всередині, що відбувається і якомога скоріше, щоб це все закінчилося. А ми направляємо спільну делегацію від Білорусі і від інших країн наших, які нас підтримують, направляємо делегацію для перемовин із їхніми десантниками, чому так все відбувається, так як вони там не розуміють. Всі керівники, які фактично з нашими приймали участь у бойових діях, як в Афганістані, так і в інших країнах. І вони зараз не розуміють того, що вони всі говорять, що нібито у нас тут яка-то хунта, які-то бендерівці. Але насамперед я вискажу думку гостей, які приїздили до нас в Київ, то вони все побачили своїми очима, вони побували в різних місцях у нас побіля зони АТО, в зоні АТО, і по країні проїхали, за 2 дня вони об'їхали у нас практично чуть не всю Україну. То їхня думка, як вони сказали, що Україна була, є і буде. Що у нас самі горді люди, у нас є люди, які всі люблять свою країну і готові стояти за свою країну. Тобто, і вони нададуть, скільки зможуть, свою підтримку в швидшому вирішенні цих проблемних питань в зоні АТО, щоб наступив кінець кінцем цей мир.
Знаємо, що в Полтаві готується вам достойна поміч. Звичайно, краще б цим діткам знання військові не знадобилися, але знаємо, що є в Полтаві клуб юних десантників, які звикають до польових умов, до військово-патріотичної справи, і незабаром вони будуть стрибати з парашутом вперше. Про це, будь ласка, чи як ви готуєте до цього діток?
Ну, в прошлом году клуб юных десантников гвардии отпраздновал свою пятую годовщину. Вот, на протяжении 5 лет наша организация занималась подготовкой парашютистов, вот, организацией прыжков с парашютом. В прошлых годах наши курсанты, воспитанники выполняли прыжки с парашютом в Днепропетровской области, перед этим в Волновахе в Донецкой области, вот, в Херсоне, в Скадовске. А в этом году уже наши полтавчане, воспитанники и все желающие парашютисты, вот, смогут выполнять прыжки уже у нас в Полтаве. Ну и положим начало парашютного спорта, вернее, возродим парашютный спорт в нашей Полтавской области. Крайние прыжки в Полтавской области были, если не ошибаюсь, в 2005 году. После этого в Полтаве не выполнялись ни одни прыжки. Вот.
Чому так?
Ну, во-первых, была потеряна парашютная база, то есть сами парашюты, они исчезли по какой-то причине. Проблемы стали с малой авиацией. Вот, то есть не было самолетов тех, которые могли обслуживать парашютистов. Вот. И потому так случилось, сложилось так, все желающие, кто хотел прыгать, кто продолжал прыгать, выполнять прыжки, получалось так, что ездили в другие области. То есть кто в Харьков ездил, кто в Киев, кто в Днепропетровск, кто в Донецк. То есть искали возможность выполнять прыжки. Вот. Мы же и шли по пути как бы там удешевления, то есть для создания такой обстановки для наших воспитанников, чтобы это в первую очередь было удобно для бюджета родителей выполнять прыжки. Потому мы искали каждый год, искали, где это проводить удобно. То есть вот начинали мы еще в 2009 году, первые прыжки нашего клуба были в Волновахе, Донецкая область. Мы прыгали там практически по 13-й год. Вот, потом с данными событиями в прошлом году мы выполняли прыжки уже в Днепропетровской области. Вот. В прошлом году на базе нашего клуба было открыто авиационно-парашютное звено. Вот, то есть как бы уже ответственность на организацию прыжков, будучи даже на других аэродромах, мы уже брали на себя. Вот, проводили инструктажи, подготавливали общественных инструкторов, подготавливали из штата курсантов наших воспитанников, инструкторов-укладчиков. Вот. Также в нашем клубе действует как бы программа обучения такого плана. Это первоначальная программа обучения, то есть парашютиста, перворазника.
Подготовка по армейской программе, то есть курсанты наши выполняют прыжки с макетами вооружения, изучают грузовые парашюты, вот, парашютно-десантную мягкую тару, а также выполняют с ними прыжки. Вот. Ну и обучение, подготовка также инструкторов-общественников, то есть те, которые могут преподавать данное дело, и <clears throat> общественных инструкторов-укладчиков парашютов.
Цього року це буде Решетилівка, так, будуть стрибати?
Да.
І чому саме там?
В Решетиловке находится авиакомпания, с которой мы заключили договор о совместной работе. Они нам предоставляют самолет Ан-2, адаптированный для парашютистов.
І скажіть, будь ласка, чи відрізняється чимось парашутний спорт від тих стрибків, які здійснюють справжні десантники на передовій?
Будучи, когда служили еще мы в армии, в войсках, да, служило такое мнение, парашютист — это еще не десантник. Вот. Десантником становится тот, кто выполняет прыжок из самолета Ил-76, Ил-76. То есть это большой транспортный самолет. Вот. После выполнения данного прыжка уже боец может считать себя десантником, по праву носить голубой берет, тельняшку. Вот. Ну, на сегодняшний день мы понимаем, что в Украине и в нашей армии, в частности ВДВ Украины, это понятие сузилось немножко, то есть как бы бойцы те, что выполняют программу прыжков с оружием, со штатным оружием, те уже по праву могут считаться десантниками. Вот. Ну, на сегодняшний день эту же программу выполняют и наши курсанты, чем я в частности горжусь.
Знаємо, що ваші курсанти є бійцями зараз, да?
Да.
Да, наши <clears throat> сейчас воспитанники проходят службу по контракту в воздушно-десантных войсках, находятся вот в строю. Ну,
Що можете сказати про парашути? Чи безпечні вони?
скажу так, как оно есть. На сегодняшний день вся парашютная техника, начиная еще с 30-х годов прошлого века, да, она вся, в принципе, производилась на безопасное снижение парашютиста. То есть вся парашютная техника, она открывается. То есть как бы вот первый вопрос, откроется ли мой парашют, он откроется. <coughs> Причем на сегодняшний день парашюты, на которых будут выполнять и выполняют наши курсанты, а также все желающие, кто захочет поучаствовать в этом <clears throat> Для парашютиста самое главное — это сесть в самолет и выйти из него. Все остальное парашютная система за него сделает сама. То есть парашют сам откроется, сам наполнится. Вот, 3,5 минуты вы будете ощущать уйму эмоций, радости за себя и вообще за то, что вы находитесь в небе. Вот.
3,5 хвилини це триває посадка на землю, якщо так можна.
Да, три с Половиной минуты в среднем, ну, от веса парашютиста зависит. В среднем 3-3,5 минуты, да. Вот. И основное — это приземление. То есть, как бы вот приземление — это основная часть прыжка, на которую нужно уделять внимание и при подготовке, и, в общем, психологическому настрою парашютиста. Потому что в воздухе парашютист находится сам, без инструктора, подсказывать ему, напоминать будет некому, вот, то есть полагаться нужно самому на себя. Ну и в этом и заключается сам романтизм, сам прыжок с парашютом, в том, что парение в воздухе, как птица, вот, и, в общем, посмотреть на нашу землю, Украину, так сказать, с высоты 1000 метров, это не каждому суждено. Вот, а всем желающим, кто захочет это почувствовать.
І запитання не від парашутиста, людини абсолютно не військової, чи не страшно це вперше стрибнути з Парашутом?
Страшно.
Розкажіть якісь курйози, можливо, траплялися у вас, там плачуть, маму зовуть. <laughs> Щось таке бувало у вас?
Ну, в принципе, знаете, мы когда прыгали в Волновахе, вот, с нами работал инструктор, заслуженный парашютист и Советского Союза, и уже Украины, вот, Нечехов Александр Леонидович. В принципе, в кругу парашютистов, спортсменов его хорошо очень знают по всех регионах. Так вот, ради интереса, вот перед строем курсантов, перворазников, кто выполнял прыжки тогда, я ему задал вопрос. Говорю: «Леонидович, так вот скажите, пожалуйста, страшно вам прыгать?» У него на тот момент было, если я не ошибаюсь, больше 12 тысяч прыжков. Он говорит: «Конечно, страшно. Страшно, только волнение это получается чуть другое. То есть вот волнение у перворазника, тот, кто выполняет первый прыжок, и волнение, допустим, уже опытного парашютиста, спортсмена, оно разное. Но каждый волнуется, потому что только, ну, дурак может не волноваться, да, но идиотов в самолет никто не пускает, потому что это они же непредсказуемые. Ну, то есть волнение — это нормальное явление. Вот организм наш борется, мы не можем летать с самого рождения, то есть, да, а прыжки с парашютом нам как бы это не природно. Вот, и потому вот, совершить этот шаг, первый шаг, выйти из самолета, это всем сложно. Вот. Но по-разному. Конечно, уже кто более опытный, то это выполняет как бы Как так и надо. Вот. Но вот то волнение, то ощущение, оно как бы обостряет чувство ответственности, вот, и выполнение всей техники безопасности при выполнении прыжков.
Чи всіх ваших підопічних ви пускаєте стрибати з парашутом і яку підготовку, власне, потрібно пройти?
Положительно.
Скільки днів чи годин, що треба знати, вміти?
Значит, программа подготовки воздушно-десантная, она начинается у нас с 27 числа, программа обучения за неделю до прыжков. Вот. Ну, а в принципе существует еще такая быстрая программа подготовки, это трехчасовая, от 3 до 5 часов. То есть, когда человек может приехать непосредственно на аэродром, с ним будут работать квалифицированные инструктора, вот, ему доведут, покажут, расскажут, обучат, дадут попробовать. Вот. После сдачи зачета и получения допуска, пройдя медосмотр у врача, вот, тогда человек готов уже к выполнению прыжков. Удобно со всех сторон, и для желающих, и для курсантов. То есть.
А що стосується діток, чи всіх діток ваших підопічних пускають батьки стрибати з парашутом? Я знаю, потрібно довідку брати, да, у батьків, дозвіл.
Да, по-разному, потому что допускаются дети, кому исполнилось 14 лет, да, вот, но с разрешения родителей. Родители заполняют справку, заявление о том, что они разрешают выполнять прыжок с парашютом своему ребенку. Вот. Но основное не в том, заполнить это как бы, это еще не первый шаг. Тут основное это психологическое такое настроение родителей, потому что родители иногда так переживают, это понятно, конечно, я сам папа, вот, намного больше, чем сам ребенок. Вот. Но хочу сказать, что, во-первых, по той программе, которую проходят наши воспитанники, ребята практически подготавливаются даже не на 100, может быть, на все 300%, потому что они уже, идя в самолет, они уже даже забывают, что нужно волноваться как-то. И вот мы видим, да, когда в самолете сидят <clears throat> человек 12 курсантов наших, да, и все улыбаются, непонятно, они едут куда-то в маршрутке или летят в самолете, да. Вот. Иногда доходит до такого, что там и анекдоты рассказывают, вот, и как бы уже выпускающий говорит: ребята, приготовьтесь, сейчас уже надо вставать, приготовиться к прыжку. Они: да-да-да, вот как бы то уже мы...
Так, между прочим, да?
Да, между прочим. Вот, но уже перед дверью, конечно, когда перед срезом двери видно, когда дверь открылась, то уже совсем это все меняется, вот, и выражение лиц меняется, и настроение, но вот где-то в душе, ну, все-таки мы десантников готовим. Вот. Ну, а что касается курьезов, то было по-разному, случаи разные были, когда Доходило и до слез перед прыжком, то есть вот такое волнение было. Но <clears throat> приятно смотреть, когда перед прыжками были слезы, а после прыжка это совсем вообще другой человек, он меняется и в корне, и в лице, и в настроении, и в куча позитива. Атмосфера очень <clears throat> благоприятная такая между курсантами и между парашютистами. То есть это спорт, он ни с каким спортом он не сравним. А на сегодняшний день я вообще не представляю без прыжков. У нас весна, это как бы начинаются ломки, и ждем, ждем нашего сезона. И сейчас, когда вот мы это все дело как бы столкнули с места, и в Полтаве будут прыжки, пускай даже там в 30-километровой зоне от Полтавы, это не так далеко. Вот.
Як часто будете стрибати? 2 квітня початок, травня початок.
Да, 2 мая это начало. Планируем регулярно каждые выходные. То есть практически до ноября, ну, может быть, до декабря месяца, в зависимости от погодных условий. Ну, вот понятно, что и сами прыжки будут проводиться тоже зависеть от погодных условий. Вот. Но планируем каждые выходные. Каждые выходные, то есть поставить это на процесс, тем более у нас в клубе уже как бы и курсанты растут, и для них, допустим, уже обычное просто выполнение прыжка, это как бы уже не совсем, им нужно расти, а для того, чтобы расти, нужно выполнять программы прыжковые, то есть уже усложненные задачи, то есть и прыжки с задержкой открытия основного парашюта, и другие задачи, то есть, ну, мы хотим, чтобы они как бы-то чего-то достигали, то есть, естественно, в этом <clears throat> самим нам бы это было все сложно сделать, потому что сами понимаете, что и ситуация сегодняшняя у нас в стране усложнилась, и есть очень намного важнее задачи, на которые. Вот. Но, тем не менее, хочу отметить, вот в этом году мы под патронатом нашего губернатора вот, провели несколько хороших, удачных программ. Вот. Благодаря ему, в принципе, и при его поддержке мы начали, вернее, вот начнем работать уже в Полтаве. Вот. То есть вот такая вот как бы команда, да, сформированная, вот, Союз десантников, клуб юных десантников, фонд реабилитации воинов АТО, губернатор, администрация области.
Тобто вас чують, вас підтримують.
Да, я думаю, в этом году, как можно, я скажу, что намного больше, потому что по прошлым <laughs> годам, когда мы бились об стену самостоятельно, этого не было видно. Сейчас вот как бы Результат есть. Я думаю, что он будет налицо 2 мая.
Спасибі вам за розмову.
Хотілося ще доповнити. По <clears throat> конференції є така, десантники знають, що в цьому році на 2 серпня буде 85-та річниця, коли війська ВДВ були создані з легендарним батькою, це Маргеловим. Ну і наші гості приїхали були з Москви, білоруси, і в Москві вирішувалось питання, де святкувати цю ж річницю. То всі однозначно, Москва настоювала на своєму, що це батя, це їхній батя Маргелов. Але гості прибули до нас, і ми прийняли спільне рішення, що приїжджають усі і будемо святкування на батьківщині, де народився Маргелов. Це в місті Дніпропетровськ, де його пам'ятник, там буде святкування. Поприїжджають гості із Прибалтики, із Франції будуть, із Америки будуть гості, всі міжнародні гості. Ну, подивимося, чи буде Росія. Ми запрошуємо, так як все ж таки десантник є десантник, ми запрошуємо, у нас, як то кажуть, у нас як таких ворогів немає. І після того програма буде, після Дніпропетровська буде програма на території 25-ї бригади. Ну і в нас в Полтаві теж будуть аеродроми, ми будемо спільно з нашим клубом. Ну і так як наші багато є меценатів, які допомагають, вони будуть підтримувати. Особисто, да, я хотів би додати, що дійсно в цьому році губернатор дуже, дуже допомагає. Ну і інші допомагають. Дуже багато є, хто допомагає, інші меценати. Багато хто не хоче, щоб про них говорили. Але ми хочеться їм передати велике спасибі. Нам на 25-ту бригаду допомагали і паливом, і закупили були і радіостанції, і формений одяг, і подарили нам і автомобіль подарили. Ну, люди дуже скромні, вони не хочуть, щоб про них казали, але ми говоримо їм спасибі.
Хотіла вас запитати, можливо, у вас є знайомі з Росії десантники. Як вони ставляться до того, що зараз відбувається, чи тримаєте ви з ними зв'язок?
По-різному. Дуже багато є і в Білорусі, є в Прибалтиці, є і в Росії. Дуже багато, всі по-різному. Ну, хто зі мною проходив службу, то фактично, я вам скажу, фактично 80% вони нас підтримують. Вони не хочуть цього, вони не хочуть цього, але є такі, коли кого трошки зазомбували.
Спасибі вам за розмову, дякую, що прийшли до нас. А глядачам бажаю сміливості та впевненості у своїх силах. З нами сьогодні були Василь Слив'як, заступник голови Союзу десантників Полтавщини, та В'ячеслав Курган, директор громадської молодіжної організації «Клуб юних десантників «Гвардія». Про військово-патріотичне виховання та про парашутний спорт говорили із гостями. Дякую, що з нами.